Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео я хочу вам освітлити таку тему, як чи можна прожити в Іспанії на мінімалку. Так? Давайте зараз вирішувати. Слухайте, у мене зараз для вас прекрасна новина. Я купив стуло. Нарешті в мене стуло зі спинкою. На ваші консультації, на ваші донати. Дякую вам, дякую. Підписуйтесь, консультуйтесь, донатьте на канал. Ви зробили мені добро. Все. Мені вже доктор говорить, о, ось так тобі треба було і робити. До цього я цього не міг зробити. От. Так от, давайте зараз розберемося, чи важко в Іспанії прожити на мінімалку. Да? Мінімалка сьогодні в Іспанії становить близько 1000-1080 євро. Так, вона була підвищена, бо нещодавно, от коли я влаштовувався на роботу, це був 21 рік, кінець 21 року, це жовтень 21 року. Так, у нас закінчилась програма якраз, і якраз я в цей момент знайшов роботу. Так? Я влаштувався, от все там, ну, якби я працював, так, я працював на мінімалку, хоча моя робота була, ну, я був evaluador del mercado del Zara. Тобто я оцінював ринок кол-центрів в компанії Inditex, саме на фірмі Zara. Zara. Мої ринки були це Україна, Росія, Казахстан, Азербайджан, Вірменія, Латвія, Литва, Естонія. Так, зараз все, в мене цього вже все нема. В Росії вже нічого нема, ніякого ринку. Все, всім до побачення. В Україні не працює, тому що війна, так, але вони декларують, що вони готові там прийти, коли вже буде безпека. Да, там. От, ми це все чекаємо. Ну, от, але в принципі, ну, якби я працював на мінімалку. Я прийшов на співбесіду, і моя шефа, хефа по-іспанськи буде, вона мені каже, я питаю її, а у вас є якась, ну, я не знаю, там кар'єрний рост якийсь, да? От, якщо ви в українську компанію прийдете, так, вам скажуть, так, так, є кар'єрний рост, тобі розповідають, як там воно все працює там і так далі. От. І там ну, мені кажуть зразу, ні, у нас його нема. Я кажу, а як же ж ви, в мене потеря така була прям. Я ніколи не працював, розумієте, я взагалі ніколи на когось не працював. Ну, один раз десь мені було, скільки, 20 років, я працював в ковбасному цеху.
<laughs> Після того я познайомився з фотошопом, з програмуванням, з HTML і далі працював вже сам <laughs> до 2019 року. От. І я завжди вважав, що в будь-якій компанії має бути кар'єрний рост, розумієте? От. І коли мені говорить людина, ну, моя начальниця, вона говорить: ні-ні-ні, знаєте, що вона сказала? Каже, у нас кар'єрного росту немає. Значить, дивись, що я можу тобі порекомендувати? Знайти сайт типу Работа.ua, InfoJobs, да, там у нас називається він в Іспанії. І там знайти більш класну роботу, якщо тебе цікавить кар'єрний рост. А в нас його нема, ти просто працюєш на мінімалку завжди. Завжди. Весь свій час. Я так думаю, боже, який кошмар. Яка взагалі, <laughs> ну, от як це сказати, типу, яке пригнічення робочого класу, як же ж це так, в Україні, ну, завжди там в будь-якій компанії там, да, тобі це нададуть. Ні, не в будь-якій. Розумієте, вони говорять чесно. От їхня компанія може платити стільки, да, але вони дуже багато роблять для тих людей, які там в компанії працюють. І це входить туди. От все. У мене колеги мої працювали по 6, по 8, по 10, по 12 років на одній роботі. Коли ми ділились досвідом з ними, отак от просто ми сиділи, да, на роботі, там, да, ну на роботі це така робота, знаєте, два рази в офіс приїхати. Ну, раніше ми працювали взагалі віддалено. Да? А от коли коронавірус типу закінчився, там ми два рази на тиждень працювали в офісі. Ну таке, типу, вже тобі, ну як це в офіс їхати треба, ай-яй-яй-яй-яй, це вже важко, розумієте, для робочого класу в офіс їхати. От, ну ми їздили. <laughs> От, і ми колись спілкувалися, да, так от, і ми говорили, от, спілкувалися, там, у когось там дві вищих освіти. У нас така компанія, що у нас з різних країн були люди, з різних, Македонія, Нідерланди, там, Норвегія, Данія, Болгарія, Туреччина, ну, тому що Зара обслуговує ці ринки. Так? І ми спрацювали. Так? І всі, звісно, говорять іспанською, і всі живуть тут, в Севільї. О. І от так ми спілкувалися, да, там от це все, і от так ми поділилися досвідом, що у когось там дві вищих освіти. Там, да? В мене був бізнес весь цей час, я не уявляв собі, як можна працювати десь в якійсь компанії. Да? От, але ви маєте зрозуміти, що життя, воно швидкоплинне і воно постійно змінюється. Один раз ти працюєш постійно сам на себе, але може так статися, що ти маєш працювати на когось. Ти маєш бути до цього готовий. Бо потім життя тебе приготує до того, що ти зможеш потім знову працювати на себе.
Так? Тобі просто треба бути готовим, а не роптати і не говорити, що все погано, все, капець, як так, все, все, капець, ця країна мені не допомагає, там, і так далі. От, в общем, ми поспілкувалися, що куча у людей із нашої компанії дуже багато досвіду, дуже багато вищих освіт. Да, і всі працюють цими евалуадорами, всі працюють цими отакими низькими, отакими от працівниками, розумієте, за мінімалку, за 1080. Але за цю мінімалку, шановні, ну, в принципі, можна жити. Плюс, якщо ти отримаєш мінімалку, у тебе є бенефіти, і ти можеш запросити у держави ще допомогу, якщо у тебе є діти, якщо у тебе є інвалідність, якщо у тебе є інші речі якісь, да, про які ти можеш просити у держави. Розумієте? Тут ще багато всього. Тут все робиться субсидіально. Тут не робиться так, що тобі дадуть знижку на податок, як там в деяких країнах. Да? Тут тобі дадуть гроші, просто гроші. Отак от на твій рахунок, якщо у тебе якась складна ситуація. Так от, ну, на мінімалку прожити можна, але це питання філософське. Так? Питання в тому, що хто як звик жити. Якщо звикли ви жити, иди сюда, слышишь, официант, принеси мне лобстеров, да? І ви хочете стати на програму і жити тут, да? Або жити в Іспанії на мінімалку, да? От десь ви хочете змінити, да, от своє життя, і там ви кажете, от у мене були такі дуже багато випадків, коли люди приїжджали, казали, що та нам все равно, у нас здесь все кошмарно, все, боже, нам только как-то бы спастись, нам бы вот что-то бы, чтобы хоть как-то, да, вот, і потім вони приїжджають, да, стають на мінімалку, якщо дасть Бог, да, якщо таке стається, да, якщо їм довіряють. От, і потім вони кажуть, да что это такое? Да куда это не годится? Да я жил лучше, да вы вообще меня не уважаете как специалиста. Ну що це таке? Тут мені давайте більше. Давайте мені, я не думаю, я не для цього тут взагалі приїхав. У мене, уявіть собі, у мене 35 вищих освіт. Я тут неприйнятно мені таке, да, розумієте? Але якщо ви почитаєте історії еміграції різних людей, ви побачите, що <laughs> ну, да, навіть десь там наших почитайте, українців, да, які там емігрували в Нью-Йорк, там, да, на початку 70-х років, да, ви побачите, що ніхто не починав з того, ким вони були в Україні. Всі починали з таксистів, з прибиральників і так далі. Да? Ті люди, які розуміють, що таке смиріння і ціль в житті, вони досягали успіху. Вони відкривали потім свої компанії. Вони потім далі працювали, розумієте? І у них все було добре.
От. А ті, хто ну, якби роптали, да, ті, хто казали, що ні, ні, це щось ви з нас знущаєтесь, да, вони йшли своїм шляхом. Так? А от зараз я хочу вам розповісти, що можна купити на мінімальну зарплату. Да? От якщо мінімалка там приблизно це 1080, зараз вона підвищилась, і вони хочуть її ще підвищити. Якщо цей уряд буде далі при владі, це соціалістичний уряд, вони хочуть збільшувати мінімалку для працівників і мінімальну пенсію, і взагалі всі виплати для тих людей, які знаходяться в скрутних ситуаціях. Так? То, ну, наприклад, 36 євро, ну, або там 34, да, це от, якщо те, що ви заробили на день, да, от що можна купити за 34? Я не буду рахувати 34, я буду рахувати приблизно, ну, хай буде 20. Так, що можна купити в Меркадоні, от куди я сьогодні поїхав, от я сьогодні на 30 євро скупився, так? Дякую вам, до речі, ви мені донатьте ще, а я вам наступного разу, якщо ви мені напишете, щоб от просто от вам показати, що я купив. Якщо ви мені напишете, і я хоч один донат побачу, я це все зніму. І ви будете бачити повний чек, і що я купив. Так от, приблизно на 20 євро я купляю для своєї родини, для своєї 5 людей, 5 на день, щоб поїсти фрукти, овочі, там м'ясо, морепродукти, якщо замість м'яса, да, бо тут іноді морепродукти дешевше, ніж м'ясо. Розумієте? От це я все купляю, так, і все, ми день їмо, там, і на ранок ще залишається, щоб був хліб, там бутербродики зробити зранку, поснідати, да, отак от по-французьки там бутерброди, яєчко, там хто, ну, ви розумієте, да, що таке європейський, південноєвропейський сніданок. От. Ось так приблизно на 20 це взагалі. Раніше я скуплявся на 5, на 15 євро. Зараз інфляція трошки піднялася, да, там, ну, ціни піднялися, десь на 20, приблизно на 5 я скупляюсь на день. На 5 на день. Зафіксувалися. Так? Далі. Які професії, да, от що ви можете розраховувати на мінімалку от зараз, коли ви приїдете і хоча б трошки вивчите там мову. Да? Перше, це прибирання. Прибирання, як я вже казав в багатьох відео. Друге, це доглядання за дітьми, доглядання за престарілими людьми. За престарілими трошки вже треба знати мову.
Будівельні спеціальності, так? Будівельні спеціальності можна просто у наших знайти. У наших українців їх дуже багато, ви не уявляєте. Тобто ви не думаєте, що тут так ви просто так пропадете. Ні, тут можна все спілкуватися, знаходити, все окей. От. На будівельних так, також навіть ви більше можете знайти, так? Але, ну, якби, хто яка людина, розумієте? Є такі, що експлуатують людей, да, там мінімалку виставляють і вимагають, щоб багато працювали. Але такі самі є і іспанці, розумієте? От просто треба розуміти, що тут навіть якщо ти трошки попрацював, да, держава тебе не покине просто так. Тобі далі можуть виплачувати кошти. От зараз, от я не працював, я став на пару, тобто це типу як пособі по безробіттю, так? Якщо я зараз нічого не знайду, в мене ще є такий засіб, як стати на субсидію. Субсидію, якщо я нічого не знайду. А субсидію це означає, що десь приблизно 2 або 1,5 роки мені будуть платити, ну, приблизно таку ж саму суму, як на пару. Тому що у мене є діти, у мене є інвалідність, да, там, а у вас там інша історія може бути, вам можуть менше платити, так? От. Тобто вас не залишать просто так, тут держава турбується про людей. А я хочу, щоб у вас все ставало краще. Підписуйтесь, будь ласка, підпишіться. Я знаю, що мене дивляться, але не підписуються. Так? Будь ласка, якщо ви бачите, що ця інформація для вас цінна, підписуйтесь, це вам нічого не вартує і ставте лайк. Так? От, і ви цим самим допоможете людям отримати таку цінну інформацію, яка їм зараз потрібна. Можливо, хтось зараз в скрутній ситуації в Україні, їм треба переїхати. Будь ласка, перешліть їм це відео. Все можна вирішити. Поки що Іспанія приймає українців. Приймає, нічого не відмінено. По зрівнянню з іншими країнами, там де все вже переповнено, Іспанія ще приймає. Якщо є якісь питання, звертайтесь до мене в телеграм-канал, пишіть в особисті, проконсультую. Якщо треба вас зустріти тут, зустріну. Проведу по всім інстанціям, все зроблю, щоб ви мали якнайменше клопоту. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Щастя вам, інтегруйтесь.